Збираєш гроші на машину, то одразу і на ремонт її збирай. У Рівному ледь не на кожному клаптику асфальту, як не вибоїна, так латка. Оминути ями на дорозі не завжди зможе і досвідчений водій. Рівнянка Анастасія Бондар полюбляє подорожувати власним транспортом. Щоразу нові цікаві та неповторні місця. Втім, одна з таких подорожей закінчилася в автосервісі.
Пошкоджена гума, тут є гуля, і її просто можу на ходу розірвати. Тобто незалежно вскочу я в яму, не вскочу я в яму, тобто покришка вже реанімації більше не підлягає.
Дірява дорога ледь не залишила машину Анастасії без колес. Мінімальне відрихтування коштувало недешево.
За викатку титанових дисків мені це обійшлося майже п'ятсот гривень, того що в двох місцях один диск лопнув, мені його варили. Ну, нові титанові диски коштують на моє авто порядка шести тисяч, покришки коштують в районі чотирьох тисяч нові.
Анастасія каже, і претензій нікому не пред'явиш, бо марно, хіба лишається обурюватись.
Просто хочеться посивіть, поплакати, поревіть, взяти машину на руки і перенести, бо ти розумієш, ну, що е, такий стан доріг, і скільки ти по таких дорогах зможеш їздити, то е, жодної зарплати, навіть не мінімальної, тобі не вистачить на утримання авто.
Щодня з такими проблемами зіштовхуються десятки водіїв. У автосервісах вже й навіть колекції пошкоджених деталей машин збирають. Все через неякісне дорожне покриття.
По кільцю була, був розсипаний гравій, і машину понесло, не змогли загальмувати, і е, колеса вдарилися об бровку. Внаслідок того погнуті диски, погнуті рычаги, розбита цапфа, вистрелені подушки безпеки. Треба ремонтувати. Їх відновити неможливо, їх потрібно замінювати. Ось такий рычаг буде приблизно коштувати три з половиною тисячі.
Пробиті шини, зіпсовані покришки, розбалансування коліс. Для механіків автосервісів роботи чимало. Кажуть, і дня немає, коли до них не звертаються водії, які пошкодили свою автівку через те, що потрапили у ями на рівненських дорогах.
Розмір протектора це дев'ять і п'ять за стандартами з заводу десять міліметрів. Е, ну, після такого е, пошкодження це просто сміття.
Інформація про скарги на вибоїни на рівненських дорогах для начальника рівненського ШЕУ як сніг на голову. Каже, та не все так погано, як комусь могло б здатися. Як ви можете оцінити взагалі стан доріг Рівного?
На сьогодні задовільним.
Натомість патрульні ледь встигають проводити обстеження ділянок вулично-шляхової мережі, проводять заміри вибоїн та ям, складають акти щодо порушення вимог до експлуатаційного стану доріг.
Візуально о, спостерігається ямковість на такій, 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 такій ділянці. Якщо яма видно візуально, що вона глибока, зупиняємося, робимо заміри, коли дійсності перевищує допустимі нормативи, складається певний акт, на основі якого вже винну посадову особу притягуємо до відповідальності.
Є кілька ділянок, які мають незадовільний стан, але це питання вже узгоджено з міським головою, і дані об'єкти е, внесені до е, плану фінансування на друге півріччя.
Стан доріг. Кажуть, що постійно їдеш яма на ямі.
Ну, це питання все відносне.
З міської скарбниці виділили дванадцять мільйонів гривень на частковий ремонт ста п'ятдесяти вулиць міста. З них три мільйона гривень піде на поточний ремонт проїздів по місту. Ремонтуватимуть дорогу традиційно по Рівненській. А там через рік-два латка на латці можна знову братися за ремонт. Принаймні так впевнені рівняни.
Ти коли їдеш, враховуючи розмір латки, ти здалеку не дуже можеш оприділити, чи латка, чи все це таки яма. Ти починаєш або гальмувати, або якось її, ну, об'їжджати, що вже створює, як сказати, таку небезпечну аварійну ситуацію на дорозі, враховуючи, що ти їдеш не сам.
Якщо ж машина таки потрапила у яму і пошкодила колесо чи іншу частину автівки, патрульні радять викликати їх.
Якщо знаків немає, водій не попереджений і там є порушення правил стандартів, звичайно, притягаються до відповідальності посадові особи, винні. Але ще є ж ситуація, коли водій бачить перешкоду або ні. Якщо, наприклад, яма залита водою, водій дійсності візуально не міг побачити, що там яма, він ж не може догадатися, що під в калюжі має бути яма. Це ми складаємо відповідні матеріали на розгляд суду. Тобто порушення правил стандартів, що супутньо спричинило скоєння дорожньо-транспортної пригоди. Це теж дані матеріали розглядає суд. Суд встановлює степінь вини, але це не є відшкодуванням збитків. В подальшому дана особа, якщо визнають, наприклад, комунальну організацію винною в цьому, має право в цивільно-правовому позові на відшкодування збитків звертатися до суду.
Рівненські водії загартовані, вони можуть сміливо, хоч на ралі бездоріжжям вирушати, адже круті схили та вибоїни для них не новина. Пробита шина чи зігнутий диск – буденність. Головне, щоб в гаманці завжди були зайві декілька тисяч гривень на ремонт улюбленої автівки. А міськшеу щороку за традицією все ремонтує і ремонтує дороги. І неважливо, в дощ чи сніг, та все одно кількість пошкоджених машин від вибоїн не зменшується. Натомість рівненські патрульні складають протоколи ШЕУ за незадовільний стан доріг. Вони ж сплачують штраф. Періодично. В інших випадках подають до суду, бо ж не визнають своєї вини. Інеса Пославська, Володимир Захаров, Антон Киричук для програми «Детальний новинний огляд».